Всім привіт! Мене звати Юля, ви на моєму каналі. Ми продовжуємо грати в Моя дитина Lebensborn. Якщо чесно, після ваших спойлерів я оце далі і не хочу грати, якщо це буде те, що ви писали мені в коментарях. Ось, ну ладно, пошта тут. Значить, груні ми не груніємо. Давайте хоч щось з ним. Ага, тут теж нічого. Можна поїсти. Ну, він коли просив його не чіпати, то це ж означає, що, наприклад, лоскотати його... Ні, мені це не подобається. Так, все, я зрозуміла. Це погано. Давайте хоч, може, м'яч? Так, нічого хорошого від сьогоднішнього дня я не очікую. Так, бережи себе гаразд, я спробую. Слухайте, це просто жах. Я на роботі затримуватися не буду, бо я думаю, що тут може щось ще статися. А, тут прям додому хочуть. Клауса ще немає вдома. Я так і знала, що в принципі так і буде, бо... Так, машинка, так, можливо. Ось, ну, хоча ні, тут ні. І тут я ніяк не можу зайти до этого. Так, ладно, давайте, можливо, я зможу скупитися. Більше ніяких іграшок немає, іграшок ні. О, а чого це? То він вже 50 коштував. Чого це він дорожче коштує? Не зрозуміло. Так, ладно, що у нас тут може по листам? У Берліні стає спокійніше. Після того, як російські військові та поліціянти Східної Німеччини покинули всі чотири спірні райони вздовж кордонів сектора, градус напруги знизився. Цивільне населення може знову вільно переміщатися між східною та західною частиною міста, що принесло велике полегшення людям. Так, ну тут ще щось є. Тут, я так розумію, більше жодних нормальних фотографій. Я вдома. Не люблю затримуватися допізна. Так, мені взагалі не подобається його настрій. Ну, хоч вмити я його можу. А давай, може... А чого? Я ж купляла. Так, ладно. Хочу своє ліжечко. Ну, добраніч. І що, і не треба тобі читати нічого? Так, а мені що робити? Що я оце... Чого? Чого не можна нічого більше робити?
А може ось тут? Теж ні. Ну, їжі взагалі небагато, це щось готове, треба просто купляти і все. Ну, ладно. Значить, доброго ранку. Доброго. Що у нас? Я не хочу купатися. Чому? Мені не потрібно приймати ванну. Що сталося? Нічого не сталося. Я просто не хочу приймати ванну зараз. Я вмиюся пізніше. А оце хоча б ти будеш робити? Будеш. А он машинка. До речі, стоїть, гратися не можна. Є ось це так, ладно. Ну, хоча б їж. А, треба було йому це дати спочатку. О, в нього і настрій підвищився, бо щось цікавеньке йому дали. Так, ну, слухайте, давайте хоча б його перевдягнемо. Я не хочу, щоб він у брудному ходив. Так, оскільки гроші мені більше не потрібні, то додому. І все ж таки, може я не нажала? Ну, кашу ти ж візьмемо і давайте візьмемо бутерброд з сиром, бо, мені здається, Клауса ще немає вдома. Чого я не можу? А, ні, можу. Треба його хоч радувати якоюсь приємною їжею. Я вдома. Містер Солгейм не надто милий. Так, а що з ванною? Все ще ні. Ну, погано. Що я ще скажу? Давай. Що коїться? Скоро вже час лягати спати. Він і казку не просить читати. Добраніч. Так, ну я хоча б ось це приготую. Ладно, ну в принципі, я думаю, що настане той час, той день, коли він щось мені розповість. Ладно. Так, доброго ранку, сонечко, з тобою все гаразд? Так. Все добре. Бачиш, я вже встав.
Не хочу митися. Так, ну, в принципі, в нього і цей. Чого він такий щасливий, наіграний? Не знаю, ладно. Я не голодний. Ти не хочеш їсти? Я не голодний. Просто скажи, коли зголоднієш. Гаразд, гаразд. Так, ну, слухайте, по ідеї. Може, проведемо час разом? Можемо помалювати. Здорово. Так, ну ладно. Якась є картинка. А я от мені не щось. Це ж субота, я ж повинна бути, мабуть. Я більше не люблю гратися. З тобою щось не так. Розкажи мені, в чому справа. Нічого не сталося, я просто не люблю гратися. Отже, щось сталося, це просто на тебе не схоже. Так, так, залиш, дай мені спокій. Так, сюди ми теж не можемо піти. Щось приготувати, їсти, ну, не знаю. Їсти ти ж все одно не хочеш. Тут нічого робити. Що ж я буду з тобою робити? Тут теж. Ну, давай ще. Може, проведемо час разом. Давай грати в хованки. Здорово. Я ховатимусь. Так, ну хоч щось. Давайте його шукати. Тут наче немає, і тут немає. Ага. А, тобі здалося знайти. Тобі вже треба йти. Так, хочеш залишитись сьогодні вдома? Справді? Це не обов'язково. Хочеш, можемо залишитися разом і відпочити, так. Іди, якщо так треба. Не хвилюйся, синочко, я з тобою. Гаразд. Дякую. Так, ванну все ще не хочеш? Не хочеш. Їжу. Не голодний. А погуляти можна. Так, це добре, хоч щось можна зробити. Ну, давай ловити рибу. Чи щось, що зловимо. Ей, назад, назад. Боже, як мені жалко дитину.
Так, є якась рибка. Ти впіймала рибу. Так. Може, тут щось буде. Було весело, але я хочу піти додому малювати. Добре, можеш помалювати. Угу. Так. Це теж забрали. І грибочки. Уже пізно, нам слід повертатися додому. Зате ми весело провели час. Гадаю, що так. Він досі не хоче їсти. Ти сердишся? Я просто хочу зрозуміти, що відбувається. Я нікому не маю про це казати. Про що ти не маєш нікому казати? Я піду спати. Побачимося завтра. Слухайте, голову треба відірвати, просто чи руки, чи щось ще. Ну, в принципі, тут все зрозуміло, що тут коїться. І плюс ви мені сказали, що коїться, тож... Значить, так. Ти вже зголоднів? Не дуже. Будь ласка, поїж трохи заради мене. Гаразд, тільки заради тебе. А що з ванною будемо робити? Давай ось це, наче тобі подобається їжа. Вибач, що засмутив тебе. Це не важливо, скажи, хто тебе скривдив, Солгейм. Нічого не сталося. Усе гаразд, чесно. Так, ти можеш усе мені розповісти, коли забажаєш, обіцяю не злитися. Гаразд. Нічого не сталося, все добре. Я не хочу тебе засмучувати. Та в сенсі, чим хочеш зайнятися? Можемо погратися з м'ячем, якщо хочеш. Так, що там по ванні? Ні. Так а що мені з ним, якщо? Так, Люба, я думаю, тобі варто спробувати. Гаразд, заради мене. Це теж погана маніпуляція, насправді. Добре, я спробую. Так, ну принаймні він чистий. Ладно. Рибка. Рибка ще й з грибочками. Казка просто. А поїси, поїси, наче.
Ну і давай нашу рибку з'їмо. Було дуже смачно. Так, ну дитина нарешті. Може, проведемо час разом, так, помалювати. Здорово. Так. Це щось, якийсь троль щось дає. Хлопчику. Це погано. Так, машинку не помию, нічого не зробиш. Тут у мене нічого немає. Тут ми вже вмивалися. Ну, давай хованки. Ага. А, тобі вдалося знайти мене. Можна я піду спати? Звичайно, можеш. Я хочу послухати казку перед сном. Почитаєш мені, звісно. Чудово, дякую. Так. У нас є тут щось. Треба забиратися звідси. Благаю, пробач, мені не вдалося тебе захистити. Хто би міг подумати, що твій учитель, хоч би як погано він до тебе ставився, здатний на такий мерзенний вчинок. Тепер ти навіть не даєш мені тебе торкнутися. Нам треба просто необхідно якнайшвидше поїхати звідси. Я зроблю для цього все, що зможу, даю тобі слово. Я про це кажу вже дуже-дуже давно. Треба ж забиратися, чого вона не їде звідси з дитиною. Привіт, я йду до школи. Так, я не можу відпустити тебе до школи. Ти про що? Мені не можна прогулювати? Вони будуть злитися, а як же школа? Нічого, підеш в іншу, мій учитель. Так, забудь про це, ми придумаємо, як звідси поїхати. Ти залишишся вдома, поки я не придумаю, як нам звідси забиратися. До тебе ніхто більше не чіплятиметься. Точно? Так, тобі більше нема про що хвилюватися. Добре, тож мені більше не доведеться бачити містера Солгейма. Так, ні, ти його більше не побачиш. Добре, я залишуся, якщо можна. Прекрасно, я сподіваюся, що ти хоча б помиєшся. І, ну, можна, в принципі, разом щось оце таке поробити. Так, і, звичайно, поїсти треба. Не хочеш подивитися, що ми отримали поштою? Так, ладно. Ну, мабуть, це важливо, якщо він на цьому акцентує увагу. Ладно.
Гайнц Фляйшер. Мені дуже шкода чути про проблеми Клауса. Я можу переказати вам гроші, які мої батьки залишили для хлопчика. Натомість ви повинні пообіцяти не приїжджати сюди та не вимагати сплати аліментів. Моя нова родина не знає про цю дитину, тож нехай усе так і залишиться. Так, це добре, це прекрасно, якщо ми зможемо переїхати. У виписку. Президент Трумен заявив, що США майже завершили будівництво свого першого крейсера-атомохода. Чи ознаменує це початок нової ери для Сполучених Штатів? Чи побачимо ми американські літаки, електростанції та кораблі, що працюють на ядерній енергії? З часом дізнаємося. Так, матеріали для предметів. Ладно, що сталося? Це через школу. Так, починай збиратися, ми їдемо звідси. Чому? Що сталося? Я зробив щось погане, нас переслідують? Так, поїдемо в чудове місце і почнемо нове життя. Ой. Тож у нас буде новий дім. Подалі від школи. А як же Лів? Так, зможете надсилати одне одному листи. Я тебе навчу, це весело. Надсилати листи? Добре, я писатиму їй кожен день. Я сумуватиму за Лів. То ми справді поїдемо? Так, ти ж не передумав? Ні. Я хочу забратися звідси. Це прекрасно. Я піду збирати речі, головне не забути м'ячик. Ми візьмемо тебе із собою, м'ячку. Не бійся, ми поїдемо туди, де нас не ображатимуть. У моїй кімнаті теж багато речей. Треба попередити всі мої іграшки, щоб вони не хвилювалися. Не бійся, лисичко, ми тебе теж візьмемо. Поїдемо туди, де нас не ображатимуть. Ого, у нас багато речей, чи не так? Ну, ми готові. Уже час вечеряти, ми ж не забули взяти їжу в дорогу. Давай. Знаю, ми переїжджаємо в нове місце, я мав би радіти. Вибач, це все через мене. Так. Не кажи так, ти для мене найрідніша людина. Дякую. Ага, можна ще поїсти. І у нас тут щось було. Вже пізно.
Так, а я щось новеньке зробила, наче не зробила. Ми справді завтра поїдемо звідси. Так, ми поїдемо туди, де нам нічого не загрожуватиме, туди, де всі люди будуть добрими. Ми будемо жити з моїм татком. Так, ні, ми їдемо в інше місце. Ох, тоді. А куди ми їдемо? Я поки що не знаю, але завдяки твоєму татові скоро нас тут уже не буде. Будь ласка, не залишай мене. Звісно, я ніколи тебе не залишу. Гаразд. Знаєш, а завтра приїжджає король. Я хотів його побачити. Навіщо це тобі? Я так давно хотів його побачити, що з того часу, як дізнався, що він приїде. Слухай, якщо підемо лісом, зможемо подивитися на нього і нас ніхто не помітить, правда ж? Так, це все одно доволі небезпечно, поїдемо звідси вранці. Добраніч. Добраніч. Так, до щоденника щось додано. Треба написати листа про звільнення з роботи. Написати листа, фабрична вулиця, написати. Я офіційно подаю заяву про звільнення. Хочу подякувати за можливість, яку ви мені надали. Фабрика була одним із небагатьох місць, де до мене ставилися з розумінням і повагою. Ми переїжджаємо, щоб знайти для Клауса краще місце та спробувати зробити його дитинство щасливішим. З найкращими побажаннями. Так, чудово. І тут у нас щось є. Твій батько відповів. Пам'ятаєш гарні новини про спадок від бабусі дідуся, який передав нам твій батько? Він дістався нам з певних умов. Вибач, я не хотіла тебе засмучувати, але мені довелося пообіцяти, що я не дам тобі побачитися з братами чи батьком у Німеччині. Його дружина про тебе не знає, і він хоче, щоб так було і надалі. До того ж, мені довелося пообіцяти, що ані я, ані твоя мати не станемо вимагати від нього аліментів. Натомість він надішле нам спадщину, мені дуже шкода, що ти не зможеш зустрітися з братами. Але тебе потрібно звідси відвести якомога швидше. Сподіваюся, ти зможеш мене зрозуміти та пробачити. Так. Так, щось погано. Вибач, що я втік, я хотів побачити короля. Поглянь, з узлісся ми можемо все бачити, тут безпечно. Це місце саме для таких тролів, як я. Не називай себе так, ти найкраща, найдобріша людина. Ой, ну, хороші люди теж існують. Як от Лів чи навіть Оле, вони не бажали мені зла. Мені майже 8. Я був таким наївним, коли думав, що в школі буде весело. Перш ніж піти до школи, я хотів більше поспілкуватися з людьми. Завести багато друзів, з якими можна було б гратися, але більшість дітей і дорослих жахливі.
Тобі хотілося, щоб я довіряв людям, але навряд чи мені це тепер вдасться. Навіть містер Берг поїхав. Можливо, я можу довіряти Лів. Я довіряю тобі, я завжди довірятиму тобі. Тобі вдалося дізнатися про моїх батьків, виконати обіцянку, але чомусь мені здається, що ти щось від мене приховуєш. Скоро ми поїдемо звідси. Я більше ніколи не хочу сюди повертатися. Інше місце буде кращим, правда? Так. Ми ніколи не здамося, людям доведеться нас прийняти. Я не знаю. Я досі наляканий. Здебільшого тебе не було вдома, а бути на самоті страшно. Сподіваюся, на новому місці буде достатньо їжі. Так, можливо, ми і не матимемо багато грошей, але я завжди буду поруч з тобою. Гаразд. Він тут, я чую їх. Ходімо, подивимося. Я бачу короля он там. Ех, от якби ми були ближче, але ми лише розізлимо їх, особливо я. Усі його люблять. Я хочу піти. Гаразд, Клаусе, ходімо. Так. Ви з Клаусом переїхали до іншого регіону Норвегії, сподіваючись, що на новому місці вам буде краще. Нам невідомо, що сталося далі. Якщо вам пощастило, Клаус отримав шанс на краще дитинство. Якщо ж ні, історія могла повторитися. Багато з цих дітей зазнали страшної долі. Більшість із них втратили будь-яку віру у людство, у Бога та в норвезький уряд. Туве Лайла народилася в 1941 році. Моя мати мене била, коли відчим теж спробував накласти на мене руки. Я втекла до сусідів, вони були добрими людьми та бачили, що відбувалося в моєму житті, тож вирішили мене захистити. Торлейф народився в 1942-му. У мене була мати, хоча вона й віддала мене до притулку на деякий час через нового чоловіка, але згодом моє життя склалося вдало. Герда народилася в 1942-му. У мене було складне дитинство. Я дуже рано зрозуміла, що маю якнайшвидше втекти з Норвегії, позбутися клейма. Йорун. Нам пощастило, що ми вижили. Для багатьох усе закінчилося значно гірше. У мене була двоюрідна бабуся, було б чудово, якби кожна дитина мала таку близьку людину. Дякуємо, що подарували цій дитині краплину надії. Щоб дізнатися більше про історію гри, відвідуйте сайт, частина коштів. Так, ну я купила гру. Ви пережили дещо схоже на події в грі, чи хочете обговорити свій досвід?
Так, ну що ж. Так, тут нічого не хоче коїться. Я подумала, що, можливо, там буде якась ще заставочка після цього, але, можливо, ця заставка буде не дуже довга. Дивіться, гра дуже мені сподобалася. Вона дуже мила, дуже мила в плані самої дитини, як вона себе поводить, як вона, які в неї думки. Ну, насправді, ну, от, в самому початку все ж було добре, правильно ж? Ось, тому для мене це було прям мі-мі-мі. Ось, а ось далі все, що почало проходити, ну, дуже це страшно, дуже я прям, мені шкода Клауса. Я от не знаю, можливо, мені здається, я все зробила вірно, але я десь бачила, коли я переглядала YouTube-канали, щоб зрозуміти, скільки мені ще залишилось. До речі, це проходження повинно було бути десь на хвилин 40. Мабуть, я щось не так порахувала, але це таке. Значить, я бачила там підписи там до деяких відео, що хтось там погана мати чи поганий батько, і тобто я розуміла, що, скоріш за все, люди зробили якийсь невірний вибір, і тому, можливо, у них інша кінцівка. Я не знаю, чи є тут декілька кінцівок, ну, скоріш за все, раз у нас є аж три варіанти відповіді, якщо б ми залишилися, якщо б ми йому постійно в школу віддавали, що ні, ні, іди працюй, ой, іди вчись, я пішла працювати. Тобто, скоріш за все, це все пішло б в іншу якусь сторону, яку я взагалі навіть не хочу знати. Тобто мені вже вистачило того, що цей кончений вчитель до нього чіплявся, так розумію, і ну, це, боже, це мерзенно, і фу, і, ну, коротше. Так, я от не знаю, не можу я, на жаль, вийти, щоб подивитися, чи буде тут якась ще кінцівка. Ну, виглядає як кінець, насправді. Графіка подобається. Ну, гра трохи, до речі, така лінійна, там не дуже багато можна зробити. Але, я так розумію, якщо б я там куклу купила чи машинку купила вчасно і з ними погралася, то, мабуть, би якось воно ще продовжилось, але, ну, хтось, може, ще буде грати після мене і буде знати, що це треба зробити. Ось. Так, ну, на жаль, немає ніякої далі заставки. Думала, що може щось ще буде. Ну, ось така у нас гра вийшла. Загалом все ок, якщо б не сама ситуація. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайку, коментуйте. Всім пока.